Усім доброго ранку. Взяла собі листочок, записую, що потрібно купити, а то деколи приходиш додому і така, ага, то і то забула купити. Ліпше запишу на всякий випадок.
Сина.
Хліб, сметана, м'ясо, ще зайду в копійку, подивлюся на ту верхушку, на іграшки.
Давай ми ставимо.
І що ще? Яйця потрібно купити.
Добре, ходи вдіватися.
М'ясо. Я не пам'ятаю. А, ще хочу в поліклініку зайти. Я взагалі не розумію, що таке зі мною. Ну, зранку, обідом я взагалі не кашляю. Тільки приходить вечір, у мене такий жахливий кашель, що просто не передати словами. Після вчора вечором мені допомогла була ношпа. А вчора я їй пила і ношпу, і супрастин, щоб трохи, знаєте, забрати ті спазми. Ну, мені вчора нічого не допомагало. Я так надривалась, у мене такий кашель був без зупину, як в Златусі. І я потім була згадала, що в мене є пульмікорт.
Вот твоя шапка.
Це взагалі таке чудо лікарство, яке мені допомогло. І добре, що світло було, я могла собі зробити цю інгаляцію. Після того я заснула. Але заснула десь в другій годині ночі. Сьогодні рано проснулася, взагалі ніяка, спати хочу, але в мене була весела ніченька. Я хочу заїхати в поліклініку до лікарки, щоб вона мене послухала.
А де є?
Там все рівно є якийсь черговий лікар на сьогодні субота.
Тетя Альона ти то не брав.
Я взагалі не розумію. День все добре, тільки на вечір мене щось так починає.
Не брав.
Я вже навіть сьогоднішнього вечора, якщо чесно, боюся. Отак. Мене від того кашлю, вибачте за слово, чуть не рвало. Я думала, що я зараз буду просто обніматися з тим туалетом. Настільки мене отак аж... То я ще боялась, до мене виразка, зараз як почну стояти біля того туалету, шлунок буде надриватися, мені ще потім буде гірше. Я так сьогодні проснулася зранку з якимись спазмами, знаєте, бо так кашляла, надривала, шлунок надривала і надривала. А ви вже взуваєтесь?
Так.
Коротше, була ніченька весела. Ладно, то таке. Захочу спати, піду вдень посплю. Я щось все рівно забуду. Я не все записала взагалі.
Іди сюди. Ходи сюди.
А, я хочу сирну масу.
Добре, йди сюди.
Потім потрібну хімію.
Не тут.
Але там потрібно губки. Там потрібно для ванної кімнати. Всяке таке. І мені потрібно фарбу. Це потрібно в Єву, напевно, зайти. Фарбу для брів. Так, коли мені надоїдає просто тінями малювати брови. Хочу просто деколи пофарбувати, знаєте, брови, залишити собі 2 тижні буду мати спокою. І ще щось. Ага. Андрій, знаєш, що потрібно купити? Фільтри для води.
Вони вже такі взагалі рижі. У нас дуже погана вода тут в Винниках. У нас в кухні стоїть фільтр, два фільтра. Ще б хотілося поставити ванну. І, можливо, в мене деколи таке сухе, пошкоджене волосся, знаєте, кінчики взагалі ніякі, бо від того, що вода дуже погана. Дуже. І потрібно фільтри купити. Так, туалетний папір. Такі прості. Ну ладно, там вже буду дивитися по продукту, якщо згадаю. Слід потрібно отак. Все, ми виїжджаємо перший на поліклініку. Бо поки ми вдягнули це все, вже нас 11 година.
Вже нічого не видно.
Включи спалах. Ліхтарик. В копірці темно. Дивіться, які цікаві іграшки. Що? Слайм?
Купи.
Добре, куплю.
А це дракон.
<laughs> Будь ласка, каже. Тримай.
Та дракон. Не купим.
Купим. То динозаврик, здається. Або дракон. Ні, то навіть не то і не то.
А ти дуже красивий.
Угу. Темно там. Та ну нічого, ліхтарик допомогу.
Ну, купим.
Зараз подивимося, Арсенко, що тут є всяке. А, верхушка мені ще потрібна. Такі гірлянди.
Ані.
Угу. Диви, Андрій, який цікавий зразу з насосом. Златусі скоро день народження.
Ага.
Я вірю.
Того місяця.
А ти, мама.
Що?
Ти.
Арсенко. Ага, такі всякі є. Отакі є верхушки, але вони мені щось не подобаються.
О, ля-ля-ля.
Отаке всяке цікаве є.
Вася на усеня.
Ага. А цей такий класний, Дід Мороз.
Великий, мама, ти не такий великий.
Ага, дуже великий є. Клас, правда, Арсенко?
Мама чекаю.
Диви, Андрій.
А.
То знаєш, одну іграшку поставити на ялинку і хватить.
Угу.
<laughs> Все.
Заспівати.
Ага. І кінець. Не знаю чого. Вони такі, знаєте, прості, але мені так подобаються оці.
Давай я буду.
Коби одну купити, чи що, навіть не знаю. А ці такі гарні, але на що вони чіпляються? Але тут нема золотистого. Що-що?
Холодний і гарячий.
Та, правильно. Так, беремо такий.
Давай холодний.
Та, Арсенко бере синій, а я Златусі візьму отакий червоний, або...
Це такі ка.
Опа, падає.
Мам, що ти нам робиш?
Мамо, що ти наробив? О, Златусі візьму такий рожевий. Ми, здається, знайшли АТБ, <laughs> яке працює.
<laughs> Каже, такий малесенький хробачок. Арсен каже, отакий. Працює на генераторі. Клас. Беріть, ходіть. Файно є? Отой, що біля базару, він не працює. Так, ми прийшли сюди, щоб подивитись, чи є тут іграшки. Ну і не тільки. Щоб потрібно дещо докупити. Ці копійки дуже так нічого такого не було, щоб прям сподобалось. О, знаєте, що мені дуже подобається? Зараз я вам покажу. Всякі такі гілочки, вони так гарно виглядають. Андрій каже, я буду шериф.
Або Ні, або я буду так. Ковбоєм.
<laughs> Твій миша коня.
Ти попав на дикий захід.
Дивимось, якісь такі є. О! Кажу, дуле.
Ні, ні.
Арсенко, подай до мене.
У мене рухається.
Мене рухається.
Ні, ні.
То не таке.
То просто.
Тато, ти хочеш бути тим?
Давай, так, я буду Дідом Морозом. Хо-хо-хо.
О, то що таке? А, це... Арсенко, тихенько, не кричи. Дивіться, яка красота. Але це скло. А я ще не хочу таке брати. Скляне. У мене Арсенко кожен день підходить до ялинки і просто і туди назад тягає. І ті пластмасові іграшки і так випадають. А якщо візьму таку скляну, десь як впаде, так буде шкода. Зато ми купляємо іграшки пластмасові. Оцей дуже гарний, подивіться, зараз включу. <laughs> Все співає. Такий ангелик. Дивіться, як він гарно виглядає. Так світиться. Одна іграшка 79 гривень. Ми вже приїхали додому. Наш тато там все вигружає. Арсенко.
Мене куди попали?
А, це є? Так, що нічого не тяне. Ми якраз приїхали, світло нам включили. То добре. Все. Зараз прийду додому, покажу, що ми купили.
Почекай, почекай.
Що? А, та, забери той крем. Опа. Все, можна під'їжджати?
Ще ні.
Ні?
Дверка.
На, дверка. Були в Єві, взяла отакий ролер та шкрибок. Потім відкрию, покажу. Так, далі. Фільтри Андрій зараз поміняє. Шию. Так, це шия теляча. Сосиски. Сирна маса. Паличка ковбаси лікарської. Потім шампунь дитячий. Трохи відбиває. Але якщо я виключу світло, то взагалі нічого не буде видно. Така гель-фарба для ванни. Вона класна. Полядвиця. Бреф для туалету. Міцелярна вода і шампунь. Оті, як вони? Слайми такі златусі Арсенкові. Так, якось в бік поставити. Потім засіб для миття. Всякі тут є, пише ванн, джакузі та душових кабін. Нам іменно для душової кабіни було потрібно. Так, шкрибок. Колготи мені. Такі вже теплесенькі, а то чую, вже по ногам дує холодно. Взяла такі іграшки в АТБ. Це такі прикраси. Тут три штуки золотисті. Ще десь має одна бути. Ладно, потім знайдемо. У нас такі є на ялинці, але більші. Хлібці гречані, золоті яйця, йогурти дітям з карамелькою. Далі тут гаряча кружка Андрій собі взяв. Сметана. Я собі взяла таку пастилу. Мені нібито її можна, принаймні там так пише, губки, кефір нежирний. Потім шоколадка. Або ще одна для ялинки прикраса. Опа, все падає. Лаваш, серветки. Я вже не знаю, куди тут складати. Опа. Пиво. Хліб тостерний. Дітям такі вафельки Несквік. Кетчуп дитячий. Банани. Так. Ще кефір. Це я буду робити оладки.
Ще одна сметана. Яблука. Ой-ой-ой. Ой, що тут у нас ще є? Ще серветки. Такий дитячий сирок я собі взяла. Ну, а далі туалетний папір і таке. І ще мамба дітям. Ще десь має бути один кульочок. Ще заходили в аптеку. Я собі взяла крем для обличчя. Це, напевно, потрібно зблизька показати, буде видно. Мені та фірма сподобалась. Я була собі купляла маску для обличчя. Класна була. Така кришечка дерев'яна. І взяла пінку. Пінка для вмивання. Така. Ладно, потім зблизька покажу, бо нічого не видно. І килимок. Підставка під гаряче. Нібито все. Зараз потрібно це все поставити на свої місця. Це я зразу занесу в вітальню. Відкриваємо. О, він такий на магнітику. Вау! Тут ще є отака схема масажних ліній. Класно. Оцей такий скрибок. Блін, ну то подобається, класно. Ого, яка важка. Цей ролер. Потрібно сьогодні вечором попробувати. Клас. Так і буду в тій коробочці тримати. Прикольно. Це я в Єві купляла. <clears throat> І поближче покажу. Такий крем. Кришечка оця дерев'яна така. Файна. І така пінка. Воно. Нажимаємо. Ну. О. Люблю оці пінки для вмивання. Ой, Арсенко. Ой, закривай.
Що було, мам?
<laughs> Що жуєш?
Це
Що жуєш?
такі шуятку.
Мамбу?
Все є два.
Дивіться, як піниться. Я так мало натиснула, дивіться, як розпінилось. Файно.
Поставьте лайк,
Потрібно новий манікюр робити.
подписывайтесь на канал.
Що? Так пахне чимось, але не можу.
Эй, мама, а ты?
А, ну, здається, з пшеницею. Та, пшениця.
Арсенко, йдемо до прикрасимо ялиночку тими іграшками. Ще піниться. Ну, файно. Арсенко дивиться мультик "Турбозаври". Йому дуже подобається цей мультик. Як чесно, мені теж. Я деколи можу теж так засісти і дивитися той мультик. Арчику, що шукаєш? Ми ще не можемо пульт знайти. Я не знаю, де є пульт. Де ми діли пульт? Арсенко, ти не бачив пульт? Пульт бачив?
Ти не зрозумієш, що ячка.
Ні, я не питаю, що ти їш. Я кажу, чи пульт бачив? Пульт. Пульт не можемо знайти.
Я бачу.
Де?
Я не він тут у тебе.
Де там? Ми ж знаємо, програму скачали в Play Market, знаєте? А тако. Щоб на телефоні був пульт.
Ні.
Та там немає. А ті турбозаври. <laughs> Так, іду це ще занесу. Це ще не буду відкривати. Тому що там той в мене ще не закінчився.
Я реально не бачу.
Але я би подивилася, який він. Але яка різниця? Простий крем, напевно. Попробувала помасажувати. Ви знаєте, в мене таке обличчя худе, що в мене таке відчуття, що я не шкіру масажую, а кістки. Реально. Кістки свої відчуваю. На лобіку.
Знає тато, не є мама.
Аж боляче. Таке холодне. Ладно. Будеш деруни їсти?
Його на балконі.
Арсенко. Що-що?
Його на балконі.
Ти вже на балкон поставив?
Так.
Ага.
Мама!
Що?
Мама!
Що? Мама тебе чує, ти говори.
Дай мені бульбу. І рис. А дай мені бульбу і рис.
Тато тобі вже дає деруни. Рису немає, хіба що я тобі можу його зварити.
Чи воно вже холодне, я вже не бачу.
Ви холодні?
Так.
У мене ще в духовці моя картопля, там телятина в флюзі. Так, щось я так виключаюсь, у мене вже деруни горять. От що я говорила, коли ми були в АТБ. Що ми не купляємо такі, знаєте, іграшки, які б'ються. <laughs> Бо Арсенко завжди біля тої ялинки.
Що таке?
А я чи до тої ялинки не лізе.
Що таке?
Йдемо конструктором бавитись? Йдемо конструктором бавитись?
Чекай.
Чекаю. Що чекаємо?
Не він сам стоїть.
Ага.
Хвостик
Він бавиться отим лизуном.
вас. Я вас зараз кабет.
Йому сподобався.
Я він сів. Ай.
Там є динозаврик, я вам зараз покажу, який.
Але на роту.
Можна я покажу, який динозаврик є?
Чекай, я хочу роту зробити.
Да.
На Зробила я на себе.
А такий динозаврик. А Златусі дали вивчити віршик.
Я буду дуже великий.
Вона буде червона шапочка.
Я можу. На мене дуже солодко. Мені дуже весело, але я вмію зробити дуже велику стою.
Тобі дуже весело? Так?
Скін.
Ось ті прикраси, як виглядають на ялиночці, що ми купили.
Зроби. Мама, тебе кабетку, я хочу кабетку.
Угу. І оті іграшки.
Мама!
І оця. Це таблетка така?
Это кабетка на дракончика.
Динозаврик.
Ням-ням-ням-ням. Мой.
О, хоч я тобі формочки принесу? Зараз, чекай. Я тобі формочки принесу. Там такі є формочки.
Я
Зараз. Оп, включу. Ось вони тут мають бути, чи де? Або є. Отакі формочки. Всякі різні. Ще два пластиліна. Ой, щось впало.
Є. Мене все на мене дуже все.
Дивись, бачиш, які тут є?
Давай робота зробимо. Давай робота.
Давай робота. А ось ще є динозаврик. Носоріг.
Так, ну давай дракон не вміє зробити, мам.
Паровозик, ведмедик. А отак.
Я таки не вмію дракон зробити.
Дивись. Та вот, тут, знаєш, як це робить? Отак робиться. Так само, як з пластиліну. Дивись. Отак, диви.
Бачила, я роблю робота.
Арсенко. Диви, отак. І диви. Опа, диви клас.
Ого.
Бачиш?
Бачу.
Тепер восьминіг.
Я все чуть-чуть буде робот.
Ану. Навіть з лизуна можна попридумати всякі такі ігри. Опа, диви. Тільки скільки тут мого волосся, як завжди. Де би воно не було. Воно завжди тут. Ужас просто. Ладно. Во є. Бачиш?
Бачу.
Давай. От паровозик. Давай. Ще місяць.
Бачиш?
Ага, бачу.
О, диви. Вау, клас!
Ну я.
Де Андрій?
Угу.
Які класні виходить.
Мама, я поставлю йому на губочку.
Давай ведмедика. А ти так роби, як мама робить, добре? І тобі буде все получатися. О! Вау, який він тебе масивний клас. А може я покажу? Такий грубенький.
Не сама, ти не рухай. А ти став росинку. Давай, став досить росинку.
Але то не буде видно, що там під низом.
Буде, буде.
Бачиш, не буде видно. Зараз все разом злиється.
Краса видно.
Як скажеш. Давай ведмедика такого зробимо грубого.
Давай дракончика.
Дивись. Зараз такий ведмідь буде грубий.
Ну, і ту руку нову.
Диви.
Все.
Опа.
Давай.
Ох ти що, диви. Який ведмедик.
Ну ти.
Класно. Що там є?
Не зумався.
Нічого.
Ірина, бачиш, не зумався.
Ну то нічого, зробиться ще один. Не переживай і не плач.
Добре, я зараз оти фоску, мам, оти.
Якби знала,
Мама, оти.
ще би два купила.
Бачу вниз.
Я думала, що такі, знаєте, слаймики тянуться, такі, знаєте, ніякі, що нічого з них не можна зробити. Але тут таке, то можна ще піти в копійку і купити.
Ну, не запай, нічого не ми виставимо. Ого, ні, я знаю. Отак. Руку я давай сину, добре?
Угу. А чи як завжди.
Зроби дуже сильно.
Тягає свій лежак.
Зроби дуже сильно.
Отак.
Єс, зроби на тебе сильно зробити.
Добре. О, диви.
Мама, можна я солю?
Все, диви. Стоїть.
Ні, я не хочу. Я хочу.
Стоїть.
Мам!
Ну добре.
Я хочу, на мене я поставлю дракончик.
Динозавр.
Травозале. Травозале.
Угу.
Травозале.
Угу.
Я ровозале. Балесталь.
Телятина получилась така м'ягенька, я її вже попробувала. Я її в духовці запікала. І така смачна. Дуже смачно. Дуже.